І завершимо випуск традиційно новинами спорту. У Черкасах відбулися обласні змагання з годзю-рю карате-до. Їх влаштувала міжнародна організація «Кен Сей Кай». Учасники виборювали нагороди за трьома версіями. Детальніше Олег Кукса.
150 спортсменів із шести організацій не тільки Черкащини, а й за меж області. Саме стільки учасників зібрали дводенні змагання з годзю-рю карате-до.
Хотя изучаем косик карате и шинджурю кэнкокан карате-до, но наша организация КНЦК, международное единство в мире, зарегистрирована в Черкасах. Поэтому мы изучаем стилевые направления годзюрю, шотокан, шинджурю кэнкокан карате и косик карате.
Спортсмени виборювали нагороди за трьома версіями. Вони змагалися в куміте, ката та кобудо, тобто роботі зі зброєю. Було розіграно понад півсотні комплектів медалей, не враховуючи нагород в інших номінаціях. У підсумку найбільше призових місць здобули господарі змагань.
Я займаюсь карате-до. Я ходжу в школу 24. Мені тут подобається. Мій тренер Потапенко Юрій Михайлович. Я в команді Класики карате-до.
Слід відзначити успішний виступ представників обласної федерації хортингу, а також гостей із Києва. В їхньому активі також значна кількість призових місць. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.